Для того, щоб не заплутатися, ми розробили, ну, ми, ну, ми розробили вчені, ми вчені розробили е, такі критерії, тому що це, е, я цю, це питання осмислюється на рівні моїх праць, але там частина, е, скажімо, розвиток інших робіт, інших вчених. Ви можете подивитися мої дослідження, вони є на ResearchGate, і там подивитися зі всіма посиланнями, тобто як ми розробляли цю теорію, як я долучався до неї. У цілому ми пропонуємо сьогодні три критерії для того, щоб розмежувати об'єкт нерухомого майна і рухомість. Це фізичний, юридичний і економічний критерій. Фізичні критерії такі у нас ознаки. По-перше, об'єкт нерухомого майна знаходиться на земельній ділянці або, як ми зазначили з вами, під землею, тобто в ну, ділянки надр, або якщо це до трьох метрів, це ще земельна ділянка. Друге, це те, що об'єкт нерухомого майна можна переміщувати, але переміщення, скажімо так, є нераціональним. Ми можемо підняти теоретично будинок, який ми побудували з цегли, це капітальна споруда, ми, ми її побудували, наприклад, десь, ну, не знаю, в Києві. Ми можемо, наприклад, його зняти з фундаменту і можемо перевести його, наприклад, на Закарпаття і поставити там в живописному місці, і у нас навіть зросте вартість його, тобто не те, що впаде, мабуть, зросте. Ну, або уявіть собі, ми десь в селі побудували будинок, вартість одна, ділянка одна, ну, ну, скажімо, ділянка та одна, зрозуміло, тобто вартість з ділянкою буде одна. Якщо ми знімемо будинок і перенесемо на Закарпаття, він, ну, стане більшої вартості. Тобто той критерій, який у нас закріплений на рівні Цивільного кодексу України, він не спрацює, тому що у нас переміщення є неможливим без знецінення, а тут навпаки ми перемістили з підвищенням вартості. Тому ми говоримо про те, що нерухомість можна переміщувати, але в цьому немає ніякої потреби, це нераціонально. Нераціональність означає, що для цього необхідні дуже великі, як правило, економічні затрати. Ну, дуже великі означає, що вони не співмірні з вартістю самого об'єкту нерухомості. Ну, якщо підняти будинок і перевести на Закарпаття, його, мабуть, там дешевше чотири будинки побудувати на Закарпатті і ще й залишаться гроші, ніж зняти наш в Києві і перевести туди. Третій критерій – це те, що, як правило, як правило, є, але є виключення, об'єкт нерухомого майна передбачає постійне або тимчасове перебування в ньому людей. Ну, з житлом зрозуміло, людина там живе, тобто це першочергово. Якщо ми говоримо про офісні приміщення, так само людина там працює. Заводи так само, фабрики, тобто людина там працює. Є питання з приводу того, наприклад, стадіон, об'єкт нерухомості, який ну, стадіон передбачений для того, щоб на ньому знаходилися люди, скажімо так, перебували. Але є об'єкти, які, м, і далі ще ускладнюємо задачу, є об'єкти, з якими трошки складніше. Наприклад, автомобільна естакада. Ну, з одного боку, ми тобто на машині по ній їздимо, тобто вона ж не для літаків зроблена, а для того, щоб люди могли на машині їздити. Але в нас ще є, наприклад, гідротехнічні різного роду споруди і так далі. Тут же складніше. Ось, і тут ми заглиблюємося занадто глибоко, тому що тут постає питання, чи необхідно реєструвати на них право власності, якщо це, скажімо, якийсь умовний пірс і так далі. З цим ми зіштовхувалися ще в практиці роботи Міністерства юстиції.
Це складні питання, занурюватись занадто в це не будемо, але тим не менше ці складні питання виникають. Четверта ознака в рамках цього фізичного критерію – це те, що, як правило, об'єкт нерухомого майна будується з довговічних матеріалів. Ось це не просто так, з цією ознакою, вона здається, ну, найбільш зрозумілою, але з нею найбільш складно. Чому? Тому що в нас була ціла, цілий бум такий, скажімо, ціла епоха на початку двохтисячних років після вступу в силу Цивільного кодексу України. У нас був цілий бум, коли у нас почалися справи про визнання права власності на об'єкт нерухомого майна. Йдеться про справи так званих мафів, малих архітектурних форм. Є реальні кейси, ну давайте такі, які я, мені під рукою буквально там, ну, ще студентські роки я його вивчав, з цього, в принципі, почав, мабуть, почав нерухомість вивчати. Є така справа, коли одна з багатьох, їх дуже багато, коли людина бере в оренду, взяла в оренду земельну ділянку в місті Генічеськ, зробила там, скажімо, поставила під, на земельній ділянці, поставила дві плити, такі плити перекриття залізобетонні, і облаштувала там кіоск для продажу якихось товарів. Строк оренди закінчується, людина подає до суду з позов про визнання права власності на об'єкт нерухомого майна. В суді вона говорить про те, що в неї є навіть фундамент, ну тому що ці дві плити, ми, якщо далі будемо в технічну частину заглиблюватися, ми побачимо, що у нас фундаменти є різні. Свайні, і стрічковий, коли плита заливається так само, там, де дозволяється ґрунт. Тобто і наявність самого фундаменту дуже складно віднести до ознаки об'єкта нерухомого майна. А сам кіоск, він зроблений, ну, з металевої, це металева конструкція, при тому, що вона дуже велика. Ось таким чином. Тоді ми з цим зіштовхнулися, ну, я маю на увазі наш правопорядок України, зіштовхнувся. Ситуація була вирішена таким чином, щоб чітко розмежувати об'єкт нерухомого майна і малу архітектурну форму. Тобто, інакше кажучи, мала архітектурна форма об'єктом нерухомого майна не є. І навпаки, об'єкт нерухомого майна – це вже не мала архітектурна форма. І було дуже багато підзаконних актів, де визначалося, що таке мала архітектурна форма в автомобільному господарстві, в зеленому господарстві. І там були досить чіткі критерії, вони, в принципі, були уніфіковані. Це те, що мала архітектурна форма – це об'єкт, площа якого складає не більше тридцяти квадратних метрів, або який побудований з недовговічних матеріалів, тобто площа може бути більша, але недовговічні матеріали, або він менше, ніж чотири метри в висоту. Тобто недовговічні матеріали, тоді це мала архітектурна форма, або до тридцяти квадратних метрів це мала архітектурна форма, і е, висота менше чотирьох метрів, це мала архітектурна форма. Якщо об'єкт є малою архітектурною формою, то він не нерухомість. І навпаки, якщо це нерухомість, то це не об'єкт, не мала архітектурна форма. Тобто це два різних правових режими. Ну і проблема полягає в тому, якщо ви поставите кіоск на земельній ділянці, то його демонтувати з правової точки зору просто. Якщо ви побудували, взяли ділянку в оренду, наприклад, ну, суперфіції, так, і побудували на земельній ділянці об'єкт нерухомого майна, то наслідки завершення е, строку дії права суперфіцію трошки інші, тому що там вже є об'єкт нерухомого майна побудований, і там трошки інші розрахунки між сторонами.